Отже, дорогі глядачі, я вам сьогодні розкажу, я вже розповідав про бюрократію, що це просто розкрадання грошей по повній програмі, це просто узаконений рекет. От, і хочу вам розказати стосовно децентралізації. Власне, тієї децентралізації, яку Німеччина в основному через своїх шавок, таких як там Порошенко, партія Європейська Солідарність, які вкрали трильйон євро і вивели його в Німеччину. І зараз ці шавки командують парадом, німецькі шавки нав'язують нам, українцям, децентралізацію в Україні. Що значить ця децентралізація? По суті, якщо коротко озвучити, це щоб не знайти концы. Вот і все. Вот і все. Тобто ті, хто живе, наприклад, в Німеччині, вони вже стикалися з тим, що, наприклад, організація, наприклад, вам, наприклад, може прийти лист з якоїсь там структури. Одна адреса там, друга там, третя там, телефон той. При тому, що ви, наприклад, хочете зробити якісь, наприклад, вчинити якісь там дії, правочин якісь вчинити. Ви, наприклад, живете в одному місті, наприклад, я маю на увазі периферія, тобто, наприклад, якесь село німецьке. От, вам потрібно їхати в одне місто, вас, наприклад, ще якісь там питання в друге місто, в третє місто. От і все. Це просто ця децентралізація, це просто щоб заплутати людей і просто щоб не знайти крайніх. Щоб потім, якщо хтось буде розбиратися, щоб потім не знайти крайніх. Це по суті, так, щоб ви розуміли, що таке децентралізація, яку саме нав'язує Німеччина, це принцип офшорів. Коли, наприклад, офшорні компанії мають, наприклад, компанія зареєстрована в одній країні, банк зареєстрований в іншій країні, рахунок зареєстрований в третій країні, обслуговуюча компанія, яка керує фінансами і обслуговуванням цієї компанії, обслуговуюча компанія знаходиться ще там в четвертій, п'ятій країні. От і все. Ось такий принцип офшорів, там, де потім просто незрозуміло, до кого звертатися, до якої юрисдикції, то нам нав'язує Німеччина. От і все, от і все. Я вже озвучував, що Німеччина — це помойка, це просто узаконений рекет, офшори, от і все. Тільки вони це називають бюрократія. От гарним словом такі от німці собі придумали отмазку бюрократія.